То що це було? І як ти вибрався?
Та, зустріч із давнім кривдником. А ключі в мене були весь час, просто не було нагоди вибратися.
Не знав, що тебе хтось кривдив.
Ні, це не мене хтось кривдив. Поговоримо про це потім, гаразд.
Дивний він якийсь. Виявляється, я так мало знаю про його минуле. Хоча, в мене воно було не ліпшим.
Як щодо піти зараз до того ресторану? З деким зустрінешся.
А куди ти Ярему подів?
Я його передав поліціянтам, вони бо розберуться.
Ну, ходім тоді. Маю для тебе два запитання. По-перше, то це ти кривдив Ярему?
Ну, усі ж роблять помилки, чи не так?
То є так, але чому ти кажеш про це з усмішкою?
Я свою помилку визнав, та він мені не пробачить.
Розумію, я ж чинив і лихіші діяння колись.
Ти. Лихіші. Та невже? Про мене геть нічого не знаєш.
А ти про мене все знаєш, чи не так?
То пробував кайся, що ти там коїв, ну.
А ти мені не пан тут.
Добрий вечір. І вам. Ви, батько, мабуть.
Добрий вечір.
Ходімо ж, Устиме. Я вам покажу все.
Я за вами.
Ось Соломія, її ти охоронятимеш від сьогодні.
Ви ж казали, що маєте ще сина.
Саме так, он він.